Всім привіт! З вами Мері і династія Лаутер. Сьогодні в нас буде день народження нашої Лоли, але також в нас сьогодні день народження Філіпа, тому Сюзанна спочатку, перед тим, як вони вдома у скромному сімейному колі відсвяткують день народження Лоли, перед тим вона відправиться з Філіпом і його сім'єю в ресторан, і там вони відсвяткують день народження Філіпа. І я думаю, що ми відправимося в ресторан на Солані. Ось тут такий гарний ресторан, ми вже там колись з Лаутерами були, він дуже атмосферний. Такий, знаєте, ресторан на острові. А ще у попередній серії, коли я показувала нові повсякденні наряди наших дівчат, я забула вам показати і їхні нові нічнушки. Ось така нова нічнушка в нашої Сюзанни і такі тапочки під нічнушку.
Loba.
Мені здається, дуже мило.
Boss. Oblit.
Ну і ось така, власне, нічнушка в нашої Сісілії. Така сама, але голубого кольору. Бо, як ви знаєте, в нашої Сісілії спальня в голубих таких кольорах, а в нашої Сюзанни в таких коричневих кольорах. Давайте ми, напевно, знаєте що, оберемо, щоб нашій Сісілії подобався голубий колір, оскільки вона його дійсно любить. Ось, нехай їй подобається голубий, також можна обрати чорний, сірий, нехай їй подобається, ну і білий.
Hobi Roy. Zilny. Oh. Huh.
Ось. А нашій Сюзанні ми оберемо коричневий колір, тому що це її улюблений колір, судячи з того, як часто вона все обирає коричневих кольорів, точніше я це роблю їй.
Huh. Uh-huh. Zakabra. Ta. Veshni. Hobi Roy. Huh. Uh-huh. Huh.
<laughs> Ну, будемо вважати, що це один з її улюблених кольорів. Ну і також я обрала такі базові кольори, як чорний, білий і сірий, ось, ну і коричневий, власне.
Oh. Uh-huh. Alfna Silny.
Так, я зайшла в сімейку для того, щоб з нашими дівчатами подати заявки в університет, бо вони вже стали молодими і пора їм подавати їхні заявки. Сісілія зараз, до речі, у Реджі в гостях. Давайте ми її сюди відправимо, або нехай вона ще там побуде у Реджі. І так першою заявку буде подавати наша Сюзанна. Наш малий чомусь до школи не пішов, давайте ми його відправимо до школи. Малеча, вставай, будь ласочка, і відправляйся. В наступній серії, до речі, в нього вже день народження буде. Дуже цікаво, яким він виросте, на кого він буде схожий. Хоча вже зараз він мені дуже схожий на свою мамцю. Так, Сюзяшка, давай сідай, і зараз будеш ти перевіряти, не перевіряти, а подавати заявку. Спочатку перевір, чи в тебе є стипендія. А ну давайте спочатку подивимося, що нам пропонують взагалі. Я за кадром перевіряла, чи не погодили часом ще заявки нашим іншим лаутерам, там Ебі, Даниїлу і Реджинальду. Ще, на жаль, ні. Так, наша Сюзанна має аж дві стипендії. Одна стипендія – це є жителька Сулані, а друга стипендія – це є друг тварин. Нічого собі, <laughs> виявляється, за це можна отримати стипендію. Ну і я навіть не знаю, я так розумію, що обрати можна тільки одну. Давайте оберемо друг тварин. Добре, і давай, будь ласочка, тоді подавай вже заявку в університет. Так, а нам не потрібно чекати. Стоп, а я обрала стипендію чи ні? Чи я просто подивилася, які нам доступні? Тут десь наша кицька нявкає за стіною. <laughs> Ой, сидить на цьому роботі-пилососі і нявкає. Мабуть, хоче, щоб його їй включили. Господи, ну що це за наглість така? Ну ти що, не бачиш, що вона за компом сидить? А він взяв і їй прямо в монітор. В монітор і на клавіатуру. Ні, ну, ми, здається, подали заявку, чи як, чи ми її вже отримали, чи що. Чи це можна дві отримати, бо тут є ще дія отримати стипендію. Давайте так зробимо. Ой, малий вже і повернувся зі школи. Він просто пізно пішов до школи. Та так, ми можемо отримати всі стипендії, які нам пропонують. Та це взагалі супер. Так, давайте нехай наш малюк робить домашку. Ось, він же тут дві коробки приніс з проєктами шкільними, а ми все ніяк не робимо йому цих проєктів. Будь ласка, стоп, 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 Сюзанна, стій, сядь, будь ласка, назад. І давайте ми перевіримо, що там у нас відбувається. Все, більше ми не маємо змоги отримати стипендію, бо ми отримали вже дві. Тепер давайте подамо заявку в університет, а потім давайте ми сюди відправимо нашу Сісілію. Нехай вона повертається вже з гостей, вона була в гостях у свого коханого Реджі. І нехай вона йде сюди, вони там вуху займалися, бачите, в неї є мудлет після вуху задоволений. От, ну і якісь там ревнощі в неї, не знаю. Або це просто її хтось образив, вже пропав цей мудлет, пізно вже думати. Так, давай подавай заявку, дорогесенька моя Сюзанна, а тоді, що ти хочеш взагалі? Сходи собі в туалет, сходи собі в душ, а тоді будеш відправлятися вже святкувати день народження свого коханого Філіпа з його сім'єю. А ти, Сесілія, сідай і давайте подивимося, які стипендії їй доступні, що вона може отримати. Давай, дорогесенька моя, будь ласка, шукай, подивимося, а вона навіть 3 стипендії може отримати. Жителька Сулані, сімка, яка грає у відеоігри, тобто за відеоігри можна стипендію отримати на хвилиночку. Ну і за заняття спортом. Звичайно, що ми скупі і ми заграбастаємо всі ці 3 стипендії, чому б, власне, і ні. Телефонує нам Френк Ласітер, батько славнозвісної трійці, і що він від нас хоче, пропонує нам якусь роботу. Ну, ми погоджуватися не будемо. Детектив, п'ята сходинка кар'єри детектива?
Нічого собі, яка пропозиція заманлива, слухайте, ну але нас це не цікавить просто, це, звичайно, пропозиція бомбезна, але нам якби не треба, Френк. Дякую, все, бувай здоровий. Так, наступна <laughs> стипендія, дорогесенька моя, давай, забери всі гроші, всі гроші Лаутерам, все в сім'ю, все в сім'ю. Давай, забирай. Тому що там Даниїлу не пощастило, а вона всі три не може взяти, так розумію. З цих двох, там за відеогеймінг і за спорт можна було якусь лише одну отримати. З них вона обрала якусь одну і все, якби, до побачення. Ну, добре, тоді буде дві стипендії. Ну і зараз, будь ласочка, подай заявку в університет. Наша Сюзанна вже подала заявку. Наша Сюзанна має поганий мудлет. А що сталося? Час вилікує біль Сюзанни, але зараз їй дуже боляче. А що сталося, дорогесенька моя? Чому тобі боляче? І тут просто сердечко таке намальоване, так ніби вона розчарована, засмучена через якийсь вчинок коханої людини. Що міг таке зробити Філіп наш? Що він міг таке зробити? Я щось не знаю. Ну, в них ніби все прекрасно взагалі. Тут написано, що вони є споріднені душі і що два сіма – одне серце. Цікаво, я не знаю, що таке сталося з нашою Сюзанни. Може, вона собі щось вже просто придумала. Так, ти подала заявку в університет, дорогесенька моя? А, ти все ще подаєш, добре, давай подавай. Так, ну а Сюзанна подала заявку, ну і чекати треба буде на неї кілька сімських днів. Вона вдягнулася в свій наряд для ранчо і пішла обіймати свого татуся, як миленько. Ой, нам треба вже рухатися швидше. Ти що? Ага, Сесілія, ти подала вже заявку? Та, подала, добре, все. Тепер ми відправляємося в ресторан з Філіпом і його сім'єю. Я підселила Сюзанну в сімейку до Філіпа, щоб зручніше було мені ними всіма керувати. І я, до речі, на всяк випадок ще взяла нашій Сюзанні в багаж тортик з холодильника Лаутерів, на всяк випадок, бо я не пам'ятаю, чи тут можна буде замовити тортик.
Purple Purpana. Kirashi Yapastana. Shabini Jabez. Terp System.
Давайте ми, власне, підемо і якомога швидше замовимо тут стіл, поки ніхто не позаймав всі місця, точніше, поки всі сіми не позаймали всі класні місця. І взагалі тут немає такого місця, щоб на 5 сімів. Давайте ми тоді візьмемо ось цей столик, він на більшу кількість сімів, на 6. Ну, добре, в принципі, нормально. Давайте ми зараз замовимо цей столик і будемо тут зараз насолоджуватися ми днем народження нашого Філіпа, подорослішає він вже, цікаво, яку він рису отримує. До речі, яка у Філіпа мрія життя? Я постійно про це забуваю, він щось ось тут собі стоїть, Єна сюди прийшла. Наш Філіп має таку рису життя, пов'язану з Тамарангом, з цим новим містом, яке з'явилося з доповненням в оренду.
Narb. Whitney.
Дуже цікаво.
Nobazbook, Floima Friba, Genzel Akyoi.
Цікаво буде її повиконувати. Добре, треба буде, до речі, запам'ятати. Вона називається щось там знання Знання міста цього Тамарангу, якось так.
Circuit Hakuya.
Коротше, давайте ми будемо вже сідати за столик. Дивіться, як мило. Філіп задумався, що б він хотів замовити. Ось, може, все-таки не будемо тортик замовляти, оскільки ми з собою взяли, а взагалі тут можна замовити стіл. Так, тут, кажу стіл, цей торт. Торт можна тут замовити. Давайте, куди ти йдеш, Сюзанна, сядь? <laughs> Сядь, будь ласочка. Може, сядь ось тут? А, тут сестра його сіла близько біля Філіпа. Ну, то ти собі сядь ось тут, біля мами Філіпа, біля Каті. Ось, в Каті ось така зачіска. Ну, ви вже, мабуть, бачили, я вже показувала, що я її змінила. Шкода, що не можна сісти ось тут, прямо біля Філіпа. А чому ти не хочеш сісти? Що цей чолов'яга взагалі від тебе хоче?
Womble boy, Saquinario.
Він хоче тебе посадити. Та ми...
Zafis Muchihimi?
Хтось тут сам подорослішав, також день народження свій святкує.
Harmony.
Давай, дорогесенька моя, сідай ось тут. Дивіться, як гарно вони всі спілкуються. Яка щаслива, гарна сім'я. Давайте ми зробимо замовлення для столу. Так, все, повідміняє все це, бо забагато дій у нашої Сюзанни, а відповідно нічого вона і не робить. Ой, щось таке цікаве сьогодні шеф пропонує, якийсь смузі суперфуд. Я не знаю, що це таке. Давайте ми всім це замовимо. Ну і давайте замовимо всім щось смачненьке поїсти. Що можна таке цікаве замовити? Давайте замовимо всім... Ой, шеф пропонує суп їсти. Ну, давайте суп тоді всім замовимо. Або Каті та Степану суп, а там комусь, наприклад, замовимо якусь рибку, наприклад, Стефанії, сестричці Філіпа. Ну, а їм двом, Сюзанні і Філіпу, замовимо ось цього лобстера. Я надіюсь, там нема молочки. Здається, що Філіп молочку не їсть. Я не впевнена, чесно кажучи. Ну, добре, подивимося. Так, все. Давайте будемо чекати, коли їм принесуть щось поїсти. Як гарно вони собі спілкуються. Хоча Сюзанна спілкується з Філіпом. Ось, Філіп незадоволений через зачіску якусь, в нього там щось було в думці.
Vobi Ipsa Bigo. Opala Chaba.
Якийсь персонаж симпатичний, Брайс Санта Марія, а це наш далекий якийсь родич.
Peldo Zabishi. Kanumi. Merkel Zero.
Що відбувається? Телефонує нам Іванка, це, ні, це Оксанка. Телефонує нам Оксанка і запрошує нас на фестиваль сміху, але ми не підемо туди, тому що в нас сьогодні є важливіші справи.
Sheshere. Binkapa Blue.
Ось, як наша Сюзанна закохано дивиться на Філіпа, ви бачите?
Yurno Unga.
Просто не відводить очей від нього.
Grinoy Foibi.
Ну, вона дуже в нього закохана, а Філіп <laughs> робить селфі в Сімстаграм.
Ah.
І також дивиться на нашу Сюзанну і розповідає їй про сонячну погоду. Каже, сьогодні така гарна погодка. Та, Філіп, та погодка сьогодні гарна. А вона йому розказує про труси, каже, Філіп, даремно ти, господи, вона йому чимось дорікнула трусами. Вона йому дорікнула трусами, чуєте, каже, Філіп, сьогодні дійсно сонячна погода, даремно ти ці труси теплі зимові вдягнув. А його родичі такі сидять і думають, звідки вона знає, які на ньому зараз труси.
Ну, не варто, мабуть, про такі
Buena. Fleebo Daba.
Squaz Nelcher, Shanti Jib,
Label Dorm.
особисті речі говорити <laughs> привселюдно.
Flimsa Shark, Yifka
Awabine?
Тепер всі дізналися, що
Bumloy, Alana
Bethate
Сюзанна сьогодні бачила
Pifal, Vivanj.
Shibagra.
Філіпові труси.
Fifidao.
Ну, тепер вона каже, ти так рідко мене цілуєш, Філіп.
Oh, Booglagon, Ublado,
В неї там губи закреслені були в думці.
Rugi Payun, Yifka Bumloy, Alana Imko,
А Філіп скаже, ну я не можу тебе цілувати завжди і при всіх, бачите, він трошечки почав соромитися. <laughs> Щось вона трошечки його перед його батьками почала позорити.
Gafa, Yunawa?
І Філіп трошечки, знаєте, почав соромитися, якось йому не дуже комфортно.
Verpasa Essenoi. Trofa. Babushi Foibi?
Сюзанна, трошечки візьми себе в руки, що ти несеш?
Buena. Unchil Bratza.
Ну, наша Сюзанна така, знаєте, вредна стає все більше і більше з кожним разом, з кожним
Baba. Bratza Fumsi. Kinaru Jasafa. Belindi.
Igapala Chaba, Yinaba Yaflum Shusha, Lekim
днем народження. Схожа вона на своїх батьків дуже сильно.
Moochie Peachy.
І от останній раз, як вона подорослішала, до молодого віку отримала таку рису
Nebo Lava.
Sulanoi, Yabatonkupu.
характеру. Злословить вона тепер.
Nerve.
От, дивіться, яка симпатична народилася сестра у Філіпа. То взагалі в них і батьки симпатичні, і вони такі симпатичні вийшли. Щось нам їжу не
Limana Brasa.
Philpa Hey,
приносять, і я так підозрюю,
Naga.
Kibaru Benu.
що, можливо, і не принесуть. Тому я пропоную вже поставити тортик, оскільки час іде, час іде і треба нам...
Yamba Palachapa, Bazrick Tumbra Narimo Bokana,
А ми не...
Gababine.
Yipim.
Sabine Saquinario.
Куди я запхала цей тортик? Комусь іншому в багаж чи що, бо він десь пропав.
Payun.
А ось я його тут поставила випадково. А на стіл ми його не поставимо, мабуть, через ось ці речі тут на столі. Давайте ми спеціально купимо столик для того, щоб зараз відсвяткувати день народження нашому Філіпу. Купимо ось такий маленький столик і поставимо на нього зараз ми цей тортик і відсвяткуємо. А потім я просто видалю цей столик, продам ось, бо тут гарно так прикрашений їхній стіл, і я не можу просто так поставити туди торт.
Yifka Bumloy, Alana Pifal, Vivan,
Давайте нехай Філіп задує свічки і стане
Shabini Jabit,
вже молодим. Щось Сюзанна в нього закреслена і закреслена.
Shiba.
Що з ними не так? Посварилися вони. Ось, агресивна розмова в нього є такий мудлет, незадоволений він тим, як Сюзанна сьогодні, знаєте, підколювала його.
Dwarf.
То про труси, то про ще щось. Так, домашку я йому продаю, оскільки він зараз подорослішає. І в нього була мрія життя, ось ця пов'язана з тамарангом. Це, здається, десь ось тут, так, ось тут. Ну і третя мрія життя в нього буде ненажера. Ненажеркою буде наш Філіпон. <laughs> Так, Філіп, які в тебе взагалі є риси? Він є в нас, Боже, він є в нас вегетаріанцем і він в нас є ненажерою. Ти що, будеш тими овочами обжиратися без кінця, без краю? Давай візьми собі шматочок, а нам вже і принесли їсти. Слухайте, а нам вже і їсти принесли.
Pandal.
Цікаво. Давайте торт назад з собою заберемо. Як принесли, так і заберемо. <laughs> Ще потім він знадобиться колись. Так, а ось цей столик я просто продам, бо він нам вже не потрібен. Ну, бачите, Сюзанна, вона така специфічна особистість. <laughs> Вічно вона щось може, знаєте, вчудити, такий має вона непростий характер. І тут на зустрічі з його батьками, на святкування його дня народження, трішечки вона таких, знаєте, занадто інтимних речей наговорила. Філіп трошечки засоромився, якось йому це, ну, не було до вподоби. Ти, Сюзанна, будь ласка, давай їж, наїдайся цим лобстером. Але дивіться, як вона закохано на нього дивиться. Але трошечки, бачите, наша Сюзанна не контролює те, що вона говорить, не фільтрує свій базар.
Zibaboom Florib. West Brainum.
От, давай їж, будь ласочка, дорогесенька моя, і ми зараз підемо святкувати день народження вже Лоли, тому що вже дуже пізня година, вже півдесятої в них вечора. Давайте взагалі будемо вже закінчувати. Сюзанна, їж, будь ласка, свою їжу.
And Bobby Narble.
Не знаю, що це на Сюзанну сьогодні найшло таке.
Torque Bashoshi.
Чомусь вона наговорила занадто багато таких, знаєте, інтимних особистих речей. Ну, мабуть, вона перехвилювалася, все-таки, знаєте, знайомство з батьками, хоч вона вже дуже добре знає його батьків, бо вони працюють на неї, на її сім'ю, але все одно це ж перша їхня така зустріч спільна, де якби вона в ролі дівчини їхнього сина з ними знайомиться, і, мабуть, наша Сюзанна перехвилювалася, якось їй було дуже, знаєте, так, ну, важко, <laughs>
Varobi Muma. Stevie Flina.
FC Gapalachaba.
незручно і соромно.
Yanaba Yeflam Shusha.
Якось так себе вона некомфортно почувала і, бачите, трошечки ляпнула щось
Barangi? DZ Bodna.
Slufa Clave.
не те. Ну, з ким не буває. Сюзанна, я не розумію, чому ти не їш цю порцію свою.
Simbawa.
Давайте я її ресетну, бо щось вона зовсім. Сядь, будь ласка, і з'їж. Ось це вже всі майже поїли, крім, щоправда, сестри і мами нашого Філіпа, щось вони також не поїли. Ось, ну зараз вони поїдять і тоді будемо відправлятися. Ну, на них тоді не будемо чекати, Сюзанна поїла і добре, все, відправляємося вже додому. Ми прибули з дня народження додому вже, і давайте нехай Філіп з Сюзанною підуть до нього в кімнату, а його кімната я тут не знаю де, тому що я цей будинок будувала ще тоді, коли в них була тільки одна дитина, Філіп, і це якби була його кімната. Треба буде тут трішечки якийсь ремонт зробити. Ну, давайте нехай вони відправляться сюди, будемо вважати, що це Філіпа кімната. Ось, хоча насправді це батьківська, ну, будемо вважати, що це Філіпа. Відправляться вони зараз в кімнату до нього, і я хочу, до речі, купити комп'ютер, і хочу, щоб він подав заявку також в університет, бо Філіп також поїде в університет, щоправда, не знає, де поставити цей стіл з комп'ютером, якось тут місця взагалі немає. А тут як? А може сюди поставити просто ноут, і тоді собі, хто захоче, зможе за цим ноутом сидіти. В принципі, я думаю, що це ідейка. Ось, напевно, може чорний ноутбук поставимо ось так. Ну і зараз вони В нього в кімнаті вирішили трошки посидіти. Всі пішли вже спати, а вони вирішили в нього в кімнаті ще посидіти. Ну, а потім вони відправляться до Лаутерів, тому що з ночівлею, до речі, Філіп відправиться до них, тому що вже дуже пізно буде, коли вони приїдуть. І так, не йди, будь ласка, нікуди, Сюзанна. Вже дуже пізно буде, коли вони приїдуть на день народження Лоли, і вже потім додому пізно буде вертатися Філіпу. Ранчо все-таки трохи далеко, кілька годин їхати. Ну, десь так, Філіп, ти що? <laughs> Що ти задумав? Я хочу, щоб вони собі зайнялися вуху з Сюзанною. Ось таке, знаєте, гарне проведення дня народження, якби точніше його закінчення таке гарне. Трошечки Сюзанна на Філіпа, знаєте, бочку накотила, що він недостатньо її цілує, вона хоче більше романтики в стосунках. От, ну і коли вони повернулися до нього додому, всі пішли спати, бо були дуже втомлені зранку на роботу, там до школи, а Філіп з Сюзанною в нього в кімнаті зайнялися вуху, прийшла мама насправді, господи, Катя, що ти витворяєш? Катя, я не думаю, що це варто тобі бачити, йди сюди, йди взагалі на низ, будь ласочка, йди на двір. Катя, будь ласка, Катя, згинь, я тебе прошу. Так, вони зайнялися вуху. Потім Філіп зараз подасть заявку в університет, і ми будемо відправлятися вже святкувати день народження Лоли. Я надіюся, що вона ще без нас не подорослішала. Так, Філіп, дорогесенький мій, іди сюди тепер, ну і перевіриш, чи якась стипендія тобі доступна. Є. Мені здається, що коли є ось ця дія взяти стипендію, то це точно вже остаточно стипендія якась доступна. Давайте нехай він подивиться, яка стипендія йому доступна, і тоді її візьмемо. Він задоволений, вуху в них було чудовим, а чи так само вуху сподобалося Сюзанні? Так, Сюзанні також сподобалося їхнє вуху. Давай, Філіп, дорогесенький мій, дивись на стипендію. Він має стипендію жителя Чеснат Річ. Давайте ми оберемо цю стипендію. Ну і давайте ми ще одразу після цього подамо заявку в університет. Ти забрав стипендію, будь ласочка? Та, забрав. А тепер подавай заявку в університет. Ну і зараз будемо вже відправлятися, власне, ми до Лаутерів. Ось, іди, будь ласка, сходи собі в туалет. От, ну а ти, Філіп, теж хочеш в туалет? <laughs> Добре, зараз подаш заявку в університет. Він лишиться після дня народження Лоли ночувати в Лаутерів. В цьому нічого поганого і такого, знаєте, дивного немає, тому що вони вже взагалі 20-літні. Якби вони були ще підлітками, то там були б ще питання.
Але вони взагалі вже дорослі і 20-літні, і можуть робити все, що хочуть, по суті. От, і Сюзанна провела хлопця додому ночувати, ну і куди він мав іти після того, як закінчиться цей день народження Лоли, після того, як вони святкують, бо це вже пізній вечір, коли вони повертаються додому. Це буде дуже такий, знаєте, скромненький домашній день народження в колі, найближчому колі друзів і сім'ї. Так, ну як друзів? <laughs> Просто сім'ї. Все, давайте відправляємося вже додому. Поки ми прибули додому, вже в нас взагалі 1:30 ночі, нічогенько так собі. Ну, давайте ми тоді швиденько так скромно відсвяткуємо день народження Лоли. Треба на цей самий тортик додати свічок. Навіщо нам ще 10 тортів готувати, якщо в нас вже є тортик? Добре, що ми його з собою прихопили. Лолочка взагалі десь не тут. Давайте ми її сюди повернемо. І нехай вона йде і додасть свічок на цей тортик. І будемо зараз з нею задувати свічки. Вже стане наша Лолочка. Ой, а чому ти не йдеш сюди, дорогесенька моя? Вже стане наша Лолочка зрілою, дорослого віку вже вона стане, дорослою вже панянкою, дорослою жінкою.
Frida.
Лолочка, йди сюди, що ти там ходиш, десь бродиш стільки? Давай зараз задавай свічки. Давайте ми всіх взагалі сюди зараз покличемо. Вони тут всі так собі купкою стали, щось спілкуються, <laughs> цікаво. Ось хто прийшла святкувати з Лолою день народження, Ожинка, і вона її ще й вітає, щоправда, задніми лапами вона стоїть у повітрі, але ми будемо вважати, що все гаразд. Ось хто хоче дійсно відсвяткувати день народження. Давайте я її заскріню. Ось хто дійсно вітає Лолу. Ну, дійсно, дуже гарно її вітає, <laughs> таким гарним нявкотом. Так, а Лолочка вже і втекла. Лолочка не хоче дорослішати. Лолочка каже, не хочу 30, нехай мені знову буде 20, навіщо мені ці 30? Давайте ми всіх закличемо сюди. Боже, Еней пішов плавати. Так, давайте ми всіх сюди закличемо, нехай всі сюди йдуть, сідають і будемо зараз разом задувати. А ти, малюче, так, взяти торта? А, боже, я налякалась, він якийсь інший торт їсть, фух, слава Богу. Ти ходи сюди, малий, сядь ось тут і будеш дивитися, як твоя мамуся задуває свічки. А цей тортик я тобі туди перенесу, бо ти сам собі візьми. Так, давай, бери. Дивіться, вже не може дочекатися наша ожинка, коли ми нарешті задуємо свічки. Так, а ми можемо... А, господи, а що ти робиш, Філіп? Філіпончику? <laughs> Що ти робиш? Причепився до цієї, до паніровки і сварить її за те, що вона хоче їздити на роботі-пилососі.
Trebe.
А тепер каже, а, ну в принципі, якщо хочеш, то їздити можеш. Дивіться, яка в нього борідка зразу виросла, як він подорослішав.
Ти заріс, Філіп? Слухай, а може йому поголитися? Цікаво. Так, вже всі знову розходяться. Давайте сідайте, будь ласка, сідайте і будемо задувати свічки. Що ви думаєте? Треба мільйон раз всіх просити про одне й те саме, мільйон раз. Так, давай задувай, будь ласка, свічки, дорогенька моя Лолочка, і будеш ти вже дорослою, будеш вже мати 30 років. Так, давай, дорослішай, Лола подорослішала. Все, Лолочка, вітаю тебе. Ну, а завтра вже подорослішає її синочок. Всі її вітають, всі задоволені. Так пізно їсти я їм не буду давати, тому що це вже спати пора. Давайте йдіть вже всі спадки, хоча Еней все одно пішов собі, взяв щось поїсти. Ну добре, Енейчику, вже ти собі, оскільки взяв, вже собі їж. Ось, а Сюзанна з Філіпом йдуть до неї в кімнату і йдуть вони спадки. Ну, я дам їм дію займатися вуху. Так, де воно є, ця дія? А нема можливості дати таку дію чомусь. А де взагалі Філіп? Філіпчику, я ж надіюся, що ти не змився додому, бо ти в нас сьогодні якби ночуєш, так тут щось прийшло, треба буде взяти пошту. А де, власне, Філіп? Я його не бачу. А він часом не пішов дійсно додому? Та ні, такого тут не пише, щоб він додому пішов. Я його просто не бачу. Цікаво, де він дівся. Ну, може, я його просто не бачу. Може, він десь тут зливається з інтер'єром. <laughs> Добре, нехай тоді наша Сюзанна йде робить, що хоче. Так, і давайте ми зараз попросимо когось, наприклад, Лолочку, подивитися, що це нам за пошта тут прийшла. Іди, будь ласка, сюди, Лола. І ще цікаво, чи нема можливості часом продати вже, наприклад, електроенергію. Ні, продати ми не можемо. Взагалі, ви знаєте, мені здається, що ми навіть у величезному мінусі не те, щоби продати. Ну, ось ця червона цифра з мінусом, це означає, що ми навпаки в мінусі. Ну, тобто накопичень, які би ми могли продати, точно немає. Ну, бо навіть немає можливості продати, і написано, що немає достатньої кількості, щоб продати. Я так розумію, що ми у мінусі. Так, іди сюди, будь ласка, Лола, подивися, що там прийшло і що це було там таке. Ти щось забрала і куди воно потрапило? Комусь у багаж чи просто у сімейний багаж. Давайте подивимося, тут нічого ні в кого немає. А, це навушники. Навушники подарували нашій янтарочці. Ось, ну, добре, в принципі. Добренько, нехай вони вже йдуть відпочивати, нехай вже йдуть спати, а я наразі буду з вами вже прощатися. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!
All got our beefs and struggles, but we keep on trying to hide it. Working so hard to keep it together. Maybe it's time that we let go.